Мене звати Іван Сергійович. Гендерна політика. Це урівнювання у правах жінок та чоловіків, незалежно від статі. Я, звичайно, підтримую цю політику. Але коли деякі політики виходять і починають розказувати нам, що е, отут у нас у е, парламенті повинно бути п'ятдесят відсотків депутатів жінок. Я це не підтримую. Чому? От не можна віддавати якісь посади тільки тому, що потрібно, щоб було п'ятдесят відсотків жінок. Посада депутат, чиновник, неважно хто. Її повинен займати та людина, яка відповідає цій посаді по своїм якостям. І не можна тут говорити те, що от, наприклад, оцю посаду повинні займати жінка. Ми заставляємо жінку йти на цю посаду, а вона, можливо, на іншій має якості до іншої. Важливо тут правильно підбирати цю політику. І от оцим вони перевертають усе з ніг на голову, нівелюючи все це, цю політику гендерну. Не можна жінок там якось е, стримувати. Хоча вони вже зараз так, мабуть, розпоясались. От подивіться, наприклад, на оцю об'яву, яку я зараз показую. Тут фірма, оця клініка, пропонує жінкам і чоловікам за свої послуги кошти. Ну, жінкам пропонують у п'ятнадцять разів більші за їх послугу кошти. Це мене тривожить. Розумієте? Чому? Ну, деякі кажуть, там дев'ять місяців виношувати дитину.
Але ж організм жінки, він пристосований біологічно до цього. А, а от нам, чоловікам, ще й працювати отут доводиться за цю послугу. Ну, несправедливо, на мою думку. Несправедливо це. І от, дивлячись на свою дружину, я от роблю ремонт у себе. І вона ходить і роздає мені вказівки. Отут треба підштукатурити, отут треба те зробити, те контролює. Ну, скрізь суне свого носа. Звичайно, я з цим борюсь. Приходжу на кухню і кажу, що оце ти тут буряком борюсь. Кажу, ти не так буряк почистила, не так картоплина, не так оте во. Ну, типу, доказую, що потрібно якось розділяти сфери. Що мені не, не можна там до цих буряків вказівки роздавати, а тобі не можна отам роздавати. Я вже починаю мене тривожити оте, що, мабуть, наступає ера матріархату, коли жінки починають грати е, таку вже дуже велику, значну роль. От навіть подивіться, скільки вже жінок-президентів. У країнах Прибалтики, в Молдавії, в Грузії, там в інших країнах. Раніше там була там якась залізна леді, королева Великобританії. Але ж то королева. Не керувала вона країнами там. А зараз, тим більше жінок зараз йде війна. Їх більше. Більшість. І вони вже починають майже вилазити нам на голови. От у цьому ремонті виходить так, що ніби дружина мною вже керує. Я ж, звичайно, звертаюсь до неї, там кажу, що от подивись оце, як тобі, яке краще буде. І виходить, що вона, я роблю, а вона цим процесом керує. Можливо, це правильно, можливо, це неправильно. Але мене це починає тривожити.
Недовіра вже. І це я для чого цей пост такий про жінок та чоловіків хочу записати? Для того, щоб визначити ступінь оцього авторитаризму та волюнтаризму у своїй сім'ї в відношенні з своєю дружиною. Ну де вона повинна брати участь? Все я розумію прекрасно. Але суть мене як чоловіка цьому починає заважати. Не можу я грати якусь там меншовартісну роль. Ну так склалося. Якщо треба якось побудувати гармонію, домовитися, що я оце роблю, якщо треба, я тебе запитаю, ти робиш оце, і домовитися. От для цього я й хочу, щоб ви мені допомогли встановити оту, отой ступінь, де дозволяти. Не можу, розумієте, я не можу, так як ото кажуть, подати в суд на домашнє насильство від дружини. Ну неможливо це. Розумієте мене? Ой. От тим більше, жінки зараз починають в цій гендерній політиці брати велику роль і в країні. Але, на мою думку, як от я начитався в інтернеті, того, що у жінок розум влаштований трішечки не так, як у чоловіків. Ну, те, що пише інтернет. Можливо, щось я не так зрозумів там. Але от подивіться, як ми йдемо в магазин, ми знаємо, за чим ми йдемо. Що нам потрібно там купити оте, оте і оте. Ми конкретно приходимо, нам сподобалося, ми оглянули цей товар і сподобалось, купили. Жінка ж, у неї розум працює по трьох напрямках. У нас по одному, а в них по трьох. Одночасно. Розумієте? І от вона йде в магазин, вона знає, за чим іде. Огляне, знайде там п'ятнадцять видів цього товару, вибере там із них три види, потім піде, обдивиться весь магазин на інші товари, Потім повернеться назад і з оцих трьох видів, які вона вибрала, почне вибирати ще один із тих трьох. Ну, ви скажете, та вона ж дуже якісно вибирає товар. Можливо, якісно, але це дуже довго. І якщо при оцей факт, що вона вибере із цих трьох, це добре. Якщо знову не вибере, то це буде три години ходить і нічого не вибрати. А так і в країні. У нас, у чоловіків, глибина думки більша, бо ми по одному напрямку її е, крутимо, там вибираємо, перебираємо. А жінки це діло розширяють в інші сфери. І тому глибина думки у жінок, на мою, трошки нівелюється, вона не така глибока. Але мене цікавить ступінь авторитаризму, який можна дозволяти своїй дружині. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях те, що ви думаєте з цього приводу. І ще прошу чоловіків. От я от того матріархату починаю боятися. А нашу чоловічу солідарність прошу вас, чоловіки, проявити. Ну, не, не будемо ми влаштовувати там забастовки. Але потрібно тримати жінок, ну, на якомусь рівні, який ми встановимо. Це я так думаю. Підтримайте мене, будь ласка, чоловіки. А вас, жінок, я теж попрошу. Ну, будьте якісь ласкавіші до нас, чоловіків. Довіряйте нам, будь ласка. І якщо навіть щось не так, то ви не кажіть, що ти от, от я знаю, як зробити, але буває, що не виходить. А у вас же теза зовсім інша. Ви кажете, не знаю як, ну не так. Оце проти оцього, проти оцієї гендерної політики і проти матріархату я, я боюсь цього матріархату. Можливо, Це я неправильно роблю, що я боюсь. Може, буде навіть і краще. Але реальна обстановка зараз у мене така. З вами був дідусь Хохол. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково. І, чоловіки, допоможіть мені, підтримайте мене. Оцю чоловічу солідарність проявіть, будь ласка. Дякую вам за увагу, бувайте здорові!